Зброя, багато важкої зброї, вибухівка та військові. Так нині виглядає Запорізька АЕС, найбільша в Європі атомна електростанція. Російські окупанти перетворили її на військову та ремонтну базу. Рівні загроз подекуди складно уявити, бо йдеться про світову ядерну безпеку.
Відбувається відповідно ремонт військової техніки з допомогою вантажопідйомного обладнання Запорізької атомної електростанції в технологічних приміщеннях Запорізької АЕС. Тобто це є жодним чином немає нічого спільного з дотриманням ядерної та радіаційної безпеки і має бути якнайшвидше припинено.
Олег Коріков розповідає, що на станції перебувають військові та представники Росатома, які незаконно втручаються в технологічний процес управління ЗАЕС.
Ці фахівці в лапках мають, які приїхали, щоб покерувати Запорізькою АЕС, мають пам'ятати, що вони нестимуть за це персональну відповідальність і більше того можуть потрапити під санкції особисто цей персонал.
Всі дії відбуваються на очах у моніторингової місії МАГАТЕ. Невдовзі вони працюватимуть на всіх українських АЕС.
Ми, Україна, я маю на увазі, запросили влаштувати моніторингові місії МАГАТЕ на всіх інших атомних електростанціях, включаючи і Чорнобильську атомну електростанцію. МАГАТЕ погодилася з цією пропозицією. Головна мета цих місій – це моніторинг стану безпеки в умовах ядерних установок, в умовах військових впливів.
Олег Коріков повідомив, що на підконтрольній Україні території експлуатується 9 енергоблоків атомних електростанцій. З них у мережі на повну потужність працюють 8. Один енергоблок перебуває в плановому ремонті. Марія Марчук, Марія Ковальова, Павло Олійник із Укрінформу. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».